Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Астрологи назвали три знаки зодіаку, для яких кінець квітня стане найуспішнішим періодом. Зірки обіцяють їм кохання, достаток і все найкраще. У другій половині місяця леви відчують неймовірну енергію, завдяки якій зможуть розкрити свої найсильніші сторони. Їм вдасться подолати будь-які перешкоди на шляху до свого успіху і домогтися бажаного результату. Ба більше, леви можуть зустріти своє кохання. На думку астрологів, саме цей знак зодіака нарешті знайде особисте щастя і заспокоїться. На вас чекає прекрасний період, який підійме вас на три метри над рівнем неба. Стрільці. Цей знак зодіаку просто фонтануватиме ідеями, що дасть їм змогу залучити до своєї справи нових мотивованих людей. Разом із ними ви зможете створити щось дуже круте. Також стрільці можуть зважитися на переїзд. Якщо ви давно планували змінити місце проживання або навіть країну, то саме час це зробити. На новому місці на вас чекають нові перспективи. Риби виявлять у собі приховані таланти, які допоможуть їм значно просунутися вперед. На думку астрологів, у вас буде достатньо енергії та ресурсів, щоб здійснити задумане. Головне – не зупинятися на досягнутому. Зірки радять вам іти до своєї мети всупереч усьому. У результаті ви самі здивуєтеся тому, на що ви здатні. Нехай зорі завжди вказують вам вірну дорогу та допомагають отримати бажане. Стежимо за тим, що вони нам віщують разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.